двадцять п'ятого березня Служба безпеки України відзначає професійне свято. Ровесниця держави, вона була створена, щойно країна здобула незалежність. Відтак основні її функції – безпека держави, захист державного суверенітету, територіальної цілісності, законних інтересів держави і прав громадян від розвідувально-підривної діяльності іноземних спецслужб, а також безпека державної таємниці. На перший погляд, у всіх регіональних управлінь завдання однакові, але Закарпаття має свою специфіку, а отже, вона визначає й основні напрямки роботи спецслужби в області.
Це найзахідніша область України, що межує із чотирма європейськими державами. Ця особливість вимагає від, від нас максимального зосередження на запобіганні таким незаконним діям, як нелегальна міграція і контрабанда. Управління протидія і організованій злочинності, зокрема у сфері налагодження каналів незаконного переправлення осіб через державний кордон України, контрабанді, наркотиків, зброї тощо. Наш обов'язок захищати громадян від потенційних загроз, це від проявів екстремізму і тероризму. До завдань управління також входить розкриття і попередження злочинів в економічній сфері, боротьба з корупцією та хабарництвом.
Закарпатські безпеківці успішно виконують масштабні завдання, покладені на них. Попри суху статистику, яка свідчить про кількість затримань, вилучень, зрештою порушених кримінальних проваджень, відповідальний масив роботи – кадри. Вони, як гласить відомий вислів, усе ще вирішують все. Нині працівник Служби безпеки України – це передовсім людина, яка має моральну стійкість, може приймати складні рішення, іноді навіть діяти в екстремальних умовах.
Працівник Служби безпеки України – це громадянин України, маючи обов'язково, як правило, вищу спеціальну освіту, який пройшов спеціальний відбір і відповідає тим вимогам, які вимагаються нашим органам.
Це не кадри з фільму, це особливості роботи спецпідрозділу Служби безпеки України. Щоденні тренування, вміння витримувати будь-які ситуації і навіть попереджати дії зловмисника – усе це невід'ємні ознаки бійця спеціального призначення. У нелегких умовах роботи альфівцям доводиться нестандартно мислити, прогнозувати розвиток ситуації, а ще постійно самовдосконалюватись. Попри все, найперше – це люди військові. Тож неухильне дотримання законів України, дисципліна, уміння швидко і якісно виконувати накази зобов'язує всіх безпеківців завжди бути напоготові.
І мова йде не лише про військовий устав та дисципліну. Сучасний світ, розвиток технологій та креативність злочинного світу впливають на визначення пріоритетів роботи Служби безпеки України. До прикладу, за останні кілька років ще донедавна маловідомим терміном «кіберзлочинність» нині тут навряд чи когось здивуєш. На Закарпатті ідуть в ногу з часом, тож на боротьбу із такими порушниками відповідають адекватно.
У службі сформований новий департамент у дві тисячі дванадцятому році. Це департамент контррозвідувального захисту інформаційної безпеки держави. Всім відомі такі поняття, як кіберзлочинність, кібертероризм. Є такі поняття, як захист інформаційних масивів, як державних, офіційних, так і неофіційних, там, банківських і інших. Тому ця робота цього, цього департаменту в цьому полі діяльності буде проходити.
Ще одна надзвичайно важлива ділянка роботи Служби безпеки – боротьба з тероризмом. Хоча, за словами начальника Геннадія Грищенка, таких випадків в області наразі не зафіксовано. Водночас транскордонність Закарпаття неабияк приваблює організовані злочинні групи, які незаконними каналами переправляють нелегальних мігрантів. У боротьбі з такими порушниками правоохоронні органи України діють спільними зусиллями.
Дійсно, є проблема нелегальної міграції. Ми спільно з прикордонниками, з органами міліції, прокуратури, ми працюємо в цьому напрямку і протидіємо цій організованій злочинності, яка діє в цій сфері. Є у нас здобутки, є кримінальні справи, є засуджені, є конкретні результати є в роботі.
Так, за період існування Служби безпеки України результатів роботи більш, ніж чимало. І про це варто і можна говорити. Крок до відкритості для суспільства – чергова прогресивна новація. За радянських часів Комітет державної безпеки зібрав чимало матеріалів, які зберігались під грифом «таємно», а вже нині частина документів, що мають історичну цінність, розсекречена. У дві тисячі дев'ятому при управлінні у Закарпатській області відкрили інформаційно-довідкову залу. Нині в електронному виді тут зберігають понад шістнадцять тисяч документів і більше двох тисяч світлин. Відомості про свого прадіда, який був репресований наприкінці дев'ятнадцятого століття, намагається знайти і Олександр Пуглик з Ужгорода. Матеріали ес бе у нині єдина згадка про священника.
На жаль, в сім'ї інформація не збереглася. Це я особисто для себе. Я в якійсь мірі хотів відновити, скажімо так, інформацію про своїх предків, би можна сказати, генеалогічне дерево. Я вирішив звернутися до архіву ес бе у з можливістю, мабуть, пошуку іменно якоїсь більш детальної інформації про своїх далеких родичів.
Проте в управлінні дбають і про власну історію. Її бережуть у музеї Закарпатської спецслужби.
В кожному управлінні, в службі є музеї, де розгорнуті експонати, які розказують про Життєдіяльність управління з перших днів його існування по сьогоднішній день. Є у нас офіційні приймальні, відкриті для відвідувачів, де можна ознайомитися з архівною інформацією, яка була до якогось часу закритою і мала грифи і таємні.
Та не лише безпеківці відкривають свої двері для відвідувачів. Ось уже кілька років працівники спецслужби самі стають візитерами. Вони опікуються двома дитячими закладами у Сваляві і Батьові. В останньому співробітники облаштували спортзал, а в Сваляві встановили дитячий майданчик. Офіцери переконані, кожна дитина має право на щастя, а його можуть дарувати не лише найрідніші. У послужному списку співробітників Служби безпеки й постійна участь у здачі донорської крові. Це неоціненна соціальна робота, переконаний начальник управління Служби безпеки України у Закарпатській області. Адже нерідко непомітні для очей речі у житті відіграють чи не найважливішу роль. З такою щирістю нинішнє керівництво береже і зв'язки між старшим і молодшим поколіннями, адже саме ветерани Великої Вітчизняної були у витоках створення Закарпатського органу державної безпеки і закладання основ вже сучасної служби. Чимало співробітників свого часу доблесно відстоювали звання офіцера в Афганістані і на території інших держав. Пишаються тут і миротворцями, які виконували свою місію у гарячих точках світу. Найкращі працівники Закарпатського органу державної безпеки нагороджені хрестом доблесті першого та другого ступенів, удостоєні медалі за мужність і відвагу, а також нагрудного знаку за боротьбу з корупцією та організованою злочинністю.
Управління Служби безпеки, приймальня, слухаю вас. Так. Зрозумів.
Ось так, отримавши наказ, офіцер Служби безпеки України йде на завдання. І нехай на календарі свято, а за вікнами ніч, вони завжди на варті безпеки держави і на стражі порядку громадян.